Росіяни продовжують тероризувати Херсонщину. Напередодні вони атакували обласний центр, влучили у магазин у середмісті. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, внаслідок прямого влучання зруйновані дах та торговельний зал. На щастя, ніхто не постраждав.
Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації, з нами на зв'язку. Наші вітання, доброго ранку.
Вітаємо.
Добрий ранок.
Херсон, Херсонщина. Як минула остання доба, що маєте на поточну мить?
Дійсно було вчора гучно в Херсоні, і під обстрілом були і інші населені пункти. Дуже потерпає Білозерська громада і населені пункти Білозерської громади, перш за все, прибережної зони, як і багатостраждальний Берислав і Бериславський район. Вчора, точніше вже сьогодні зранку, росіяни вдарили знову керованими авіабомбами. Шість керованих авіабомб скинули на Херсонський район, населені, три населених пункти. Зараз уточнюється інформація щодо руйнувань та постраждалих. За минулу добу три постраждалих, три поранених у нас є, два чоловіки і жінка. Жінка, слава Богу, легке поранення отримала. Всі ці люди отримали поранення внаслідок артобстрілу Інгульця. Один чоловік в важкому стані зараз знаходиться в лікарні. Лікарі борються за його життя, отримав важке поранення, відкритий перелам ноги. Вони зараз в лікарні, два чоловіки в лікарні, жінка залишилась вдома. Така ситуація за минулу добу. Продовжують активно використовувати дрони, еф пі ві-дрони на різних напрямках. Ну і артилерія, міномети, танки, ер ес ве. Але попри це наші оборонці також активно працюють по ним на лівому березі, активно знищують їх, йде контрбатарейна боротьба.
А щодо кабів?
Ну от якраз про каби сказав, шість кабів сьогодні зранку, близько п'ятої, було скинуто на, на Херсонський район. Про постраждалих і руйнування поки немає повідомлень.
Але загалом маю на увазі, за останній час динаміка змінилася використання кабів?
Ну, якщо казати вже місяць, то місяць вже, мабуть, росіяни використовують каби більш активно. Буває дні без них, буває до десяти, прилітає. Тобто почали використовувати більш, більш активно, ви праві.
Ем, зараз такий період, коли аграрії виходять на поляну, вже дійсно тривалий час, це не перший день відбувається, але разом з тим розуміємо, що це якраз такий, знаєте, високий час для людей, які обробляють землю. Ем, як це виглядає на Херсонщині? Звичайно, в залежності від громади, в залежності від е, віддаленості від фронту, чи вдається працювати на землі?
Так, от якраз вчора ми були з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним, Прокудіним у одного із одних із аграріїв, і люди вже готуються до збору врожаю. Кажуть, що будуть вже косити, як я розумію, пшеницю дня через чотири, через тиждень. Тобто люди вже готуються до збору. Ми якраз їздили дивитися, як вони встановлювали і встановили такий модульний, модульне зерносховище, яке надали наші благодійники ФАО. І якраз це дуже допомагає людям, тому що, як вони розказували, скільки вони вже грошей вклали для того, щоб відновити цю справу і відновити техніку, яка була поруйнована росіянами, і відновити підприємство саме, розмінування. Але продовжують вже розміновано триста тисяч гектарів на Херсонщині, правобережній шістсот шістсот вісімдесят шість, тобто скоро ми дійдемо до половини. Продовжуємо працювати в цьому напрямку, тому що це перш за все саме головне для аграріїв на правобережжі, в принципі, потім і на лівобережжі буде. Тому готуємося розміновувати і там. Аграрії працюють, вони незламні, як і всі тут у нас херсонці.
Сподіваємося, що так і буде. Олександр Толоконніков, спасибі вам велике, речник Херсонської обласної військової адміністрації, про е, ситуацію за
Дякую.